Довіриться Богу. Бог, Бог мені каже, я задаю вопроси, ось зараз по отношениям, говорю: Господи, а чого це так іменно? Ну, я бачу, це твоє движення, я бачу, що ти оце іменно, що тобі неприятно, короче, чи приятно це приходить в оцю хату, де туалет там завалений, де, короче, іменно, дав би зал нормальний якийсь. І знаєте, що мені Бог відповів? Хто хоче зал, тот іде в зал, а хто хоче помазання, в завалений туалет прийде. Ісус де родився, говорить?
Да, я хотіла сказати.
В хоромах царських.
Да, ясно.
Ой-ой-ой, Господи, який ти, говорю, який ти прикольний, говорю, короче, в цих чудесах іменно.
Аллилуйя. Аллилуйя. Він простий такий, надо.
Ти що? От. Нічого собі, думаю. Ну, ладно, говорю, буду, буду приймати, як, як є, так і є. Слава Богу. Оце саму сферу погано бере і дайте Богу двинуться в этой сфере. Но только тут самый главный момент, надо считаться с ним. Считаться во всем. Считаться, если мы его называем царем, то считаться с ним як с царем. А если мы его ще й Богом називаємо, це вище, чим цар. То представляєте, як з, з царями считаються, з мером даже Кличко, он, вроді мер, короче, Києва, там у Києві считаються, о, Кличко сказав! Там, і що таке, короче, Кличко сказав? Сьогодні Кличко, вчора Черновецький там. От. А це Бог! І якщо Бог сказав, і ще й каже, іспитайте мене!
Аллилуйя.
Попробуйте дати мені іменно пройти этот момент. Ну, щоб Бог двинувся, нужно розкритися перед ним. Щоб Бог двинувся, нужно дати йому место. Бесюки заполонили все, заполонили. І якщо чоловік хоче, щоб Бог двинувся, нужно делать шаг, нужно прорываться, нужно как бы усилие прилаживать. И тогда буде слава Богу.
Аллилуйя.